Всім добрий вечір, друзі. Всіх вітаю в себе на каналі. Є невеличкі новини, я саджу ще трьох квочок. І сьогодні забрали в мене е, білого селезня, який тут жив. Це, це селезень, який жив там. Це сюди я переселила, бо там сидить е, біла качка, знов сіла качка. Е, селезень живе тут. Е, той, того білого, що був тут, із рудою качкою продала. І ще білу качку звідти забрала, яка не сиділа. Е, також продала, забрала в мене сім'я дуже приємних людей. Приїхали і забрали в мене е, сім'ю індокачок. Я продала, тому що мені два селезні не треба. Я ж буду лишати собі з молодих. І взагалі в мене є, не хочу наперед казати, а взагалі в мене є план. Буду в цьому році, якщо все вийде, вливати нову кров важкої індокачки. Я так роблю. Щоб качечки були крупненькі, да, мої зайчики? Вже домовилися з людиною, обміняємося каченятами і, можливо, ще й придбаю собі трохи і добавлю до цих. Ну, побачимо. Ось як уже Бог дасть. Оця, до речі, ще квокає, он цілий е, сезон квокає, але не сідає. Це вони так від м, цих, від півнів скриваються. Тим, що вони квокають, але не сідають. Так, індичата, ви лягаєте спать, все. На сьогодні набігались. Закриваємо їх. Лампу не буду вмикати їм сьогодні, наче ніч тепла. Все, хай сплять. А ми йдемо по яйця мішаних. Тільки що підсипала квочок яйцями кохінхіна австралорпа. І тільки що помітила, що сідає ще одна квочка. Мені краще разом підсипати, одночасно. Сідає квочка ще одна, то я зараз ще мішаних підсиплю. Да, бандюки? Ось гуси дорослі, а з ними гусенята. Дивіться, які вони вже мої зайчики маленькі. Ви вже не маленькі, да? Тут на вас погані. Мої зайчики. Привіт! Привіт! А коці такі зачіски смішні, кумедні. Привіт! Ідіть, буду гладити. Чи ви вже не хочете? Ви вже дорослі, ви вже не хочете до мене йти. Привіт! Привіт! Як ся маєте? Як ся маєте, мої горобці? Як ся маєте? Давай буду ці... Ой, дається, дається, дається. Ви мої зайчики, ви мене пам... Оце, до речі, буде, може, і гусочка, бачите, із сірою плямкою, як у Гошки. Ай, мої зайчики, погнали. Диви, диви, приревнували і погнали їх. Іди сюди, мала Гошка, йди, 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 йди. А голос то мій пам'ятає, розумієте? Що ти, моє сонце небесне, який це такий смішний зараз ірокез на голові, га? У кого це ірокез такий?
Вони вже ходять на ту ділянку, допомагають батькам полоти грядки із декоративними рослинами. Да? Ти мала, йди сюди. Іди, ти будеш гусочка? Будеш гусочка? Будеш моя гусочка маленька, да? Ти моє сонце небесне. Так, ну, ми йдемо брати яйця. Що? Що ти? Боїшся саме, да? Саме боїшся, то біжи до своїх. Біжи, біжи туди. Погнала. Бандитка мала. Так, ось тут, бачите, в мене яйця. Ну, тут я вже тисячу і сто п'ятдесят раз показувала, що тут яйця. Ось тут яйця австралорпа трохи лишились, кохінхіна всі пішли. Бентамок сьогодні, до речі, я відправила яйця. Е, ну, не знаю, напевне, штук. А, п'ятнадцять взяли, і я відправила і ще два бонус, сімнадцять. Так, ось нанесли багато яєць кури мої тут, тут на них. Ось, дивіться, такі яйця різні. І більші, і менші, і різного по кольору, тому кури мішані. Там писала мені одна жінка, що не такі яйця їй відправила, що вони різні. Кажу, ну то ж кури різні, різнопорідні, різнокаліберні, так сказати. І яйця такі самі, що вона там мені щось писала, доказувала. Ось я кажу, ви спочатку виведіть курчаток і тоді вже поговоримо. Ось, ну, надіюсь, людині клепки хватить, щоб вона не цей, не викинула там частину яєць. Тих, що хороші, ну їй здається, що вони не такі, як треба. Тому що яйця, якщо навіть яйця трохи менше, з нього краще курча лупиться, чим з яйця, наприклад, набагато крупнішого. Я не знаю, це видно вам? Вон. Ось цього є, більша вірогідність, що виведеться курча, а з цього воно то може бути і оплодом, я думаю, оплід, але може завмерти, тому що чим більше яйце, тим, ну, ну людині, розумієте, є стандарт, в інтернеті прочитала, значить так має бути. Ну, не так має бути. В інтернеті пише, що для інкубації яйця пригодні до п'яти днів. А як свідчить практика, самі хороші яйця – це п'ять, сім, вісім до десяти днів. Вивод, ну, тобто з таких яєць краще виводяться курчата. Ну, звичайно, при правильному зберіганні. Навіть двохтижневі, трьохтижневі виводяться чудово. Хоча в інтернеті пише три-п'ять днів яйця придатні для інкубації, а вже те, що вище, вже набагато е- процент падає, що буде невивод, розумієте? Начитатись в інтернеті можна чого завгодно, але це не значить, що воно так і є. Я, і ще людина мені написала, що ви дивилась відео, ви під своїх квочок підсипаєте яйця найкраще, однакові, а людям відправляєте, типу, яйця різні. Я кажу, по-перше, камера не передає, які яйця під квочками, а по-друге, я завжди собі навіть менше беру, і вони всі різнокаліберні, розумієте, тому що це мішані яйця від мішаних курей. Ну, людині щось довести неможливо, це вже на її ділі. От дивіться, на її совісті, дивіться, несуть індички яйця. Одне ось таке, одне ось таке.
Ну, це не значить, що тут буде гірше індича, розумієте? Ось, одне таке, друге таке. І по пігментації, і по всьому, хоча також індики домашні. Розумієте? Я собі і такі підсипала яйця, і такі, коли виводила індичат. Індичата, як ви бачите, всі однакові. Вони, до речі, всі світлі вийшли, тому що індик світлий. Навіть від темних індичок і від моєї рудої індик покривав один, їх всіх білий, і вийшли всі світлі індичата. Але яйця різні. Ну це не значить, що з цього буде гірше індича, розумієте? Ну, тобто, ну от, більше яйця і менше яйця. Он, таке яйце довге є. Це не значить, що вони погані. Ну, коротше, я думаю, люди, які трохи займаються птицею, трішки зрозуміють, що я ну, маю на увазі. І, ну, думаю, що тут якби лишнє говорити. Люди є різні, зависники, знаєте, дум... шукають конкурентів, можливо, так вони якось їх намагаються позбутися. Я не знаю. Ну, тобто я сказала, що ви не вздумайте викинути яйця. Я п'ять бонусів ще відправила на п'ятдесят яєць. Ось, і кажу, що не вздумайте, щоб всі яйця лежали в інкубаторі. І тоді, коли виведуться курчата, ви побачите, що з менших яєць навіть краще вийдуть ем, курчат, е, ну да, курчата, чим, чим із більших яєць. Ось, ну не знаю, послухає чи ні, кажу, ви ще позвоните і подякуєте. Так, скільки в мене тут індичих? вісім, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять є. А ці трохи старші, тут треба буде просвітити, подивитися, чи вони нормальні. Так, все. Вибираю, вибраковую яйця і продовжимо.